Єпископе Павле, з вами я би хотів підняти питання на публічну і соціальну тему. Ми говорили трошки про особисту молитву, трошки про спільнотну молитву і молитву псалмами. А тут інакша тема. Тема християнського ставлення, насправді, до воїнів і їхньої жертви, і сакралізації цієї жертви. Бо, насправді, нас відрізняє безконечно багато від росіян, хоча і вони, і ми є в стані війни, і вони при цьому педалюють на офіційному рівні тему сакральної жертви, яка очищає гріхи. Але ми теж маємо, наприклад, дуже часто використання фрази «немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх», так, для всіх воїнів. І для мене це внутрішньо зрозуміло, але є питання, наскільки ця молитовна сакралізація або християнська тема жертовності є, наскільки її можна, на вашу думку, застосувати до всіх, чи варто це робити, чи варто говорити про щось інше і з цим працювати. Дякую. Особливо в контексті похорону, в контексті загибелі. Ой, дякую.
Ну, власне, якби, якщо ми занурюємо цю тематику, яку ми бачимо навіть по двох попередніх доповідачах, тематика молитви під час війни є чимось таким важким, емоційним. І, напевно, якби, як тим людям, які нас слухають, і нам самим, коли ми це розповідаємо, це відчувається, власне, про емоції. Тематика, тим більше, якби, смерті, коли ми вже безпосередньо говоримо про смерть, вона також має таку величезну, якби, емоційність. І, напевно, перед тим, як дійти, ну, власне, якби, до безпосередньо того, що, якби, сказали, потрібно, якби, зауважити два таких важливих елементи. Перша річ, коли ми говоримо про молитву, напевно, на мою особисту, якби, думку, варто говорити також і про віру. Тому що може бути молитва без віри, насправді. Але віра придає цій молитві сенс або дає можливість, якби, зрозуміння, чим є молитва. Власне, те, що було сказано вже переді мною, що віра дає можливість зрозуміти, що молитва – це розмова з Богом. Тобто, якщо її немає, то є, якби, великий ризик, що молитва – це просто є така маніпулятивна форма, або, як було сказано, оберіг. І коли мене, наприклад, питали, чи зростає кількість людей, які шукають Бога під час війни, насправді ні. Тобто дуже незначно насправді зростає. Але зростає набагато більше людей, які шукають якусь силу, оберіг. Але це не персональний Бог.
І, напевно, якщо громади, там, служителі, якщо будуть щирі по відношенню до себе самого, і останнє сказати, що люди, які приходять до церкви зараз, досить часто вони не приходять одразу до пошуках особистого такого якби Бога, а насамперед приходять в пошуках допомоги, в тому числі і оберіга такого. І тобто таке якби ведення дає можливість зрозуміння про цей, власне, такий якби елемент віри, до якого я зараз ще трішечки пізніше повернуся. А друга річ, це яка також переповнена наша ця зустріч, і я переконаний, що вона буде якби далі, це наша емоційність і те, що ми з нею робимо. Бо вона є частиною нашої молитви. Псалми прокляття – це, власне, ті незручні емоції, які автори псалмів не боялися проговорити перед Богом. Але це також те, що справляло, наприклад, як це вже було Олександром сказано, паном Олександром, що це те, що справляло, що в часі миру для багатьох парафіян це було якби зайвим, непотрібним. Ну, бо не хочеться розмовляти про гнів, хочеться сказати, що в мене його немає, не хочеться говорити про ненависть, бо ми, як християни, частина принаймні вихована, не можуть ненавидіти. Але є ще більш проблематичні речі, які навіть зараз, коли вже про гнів і про ненависть ми говоримо набагато більше, є речі, про які ми не говоримо. Це про наш страх, наприклад, страх перед смертю, але не тільки. Це про наш сором. І, власне, це призводить до такої емоційної бурі, в тому числі, як також тут вже було, пані Юля делікатно згадувала про це, це в певному сенсі порівняння, хто може молитися, чия молитва там, наприклад, більш якісна або більш глибока. Тобто, і, власне, якби це є ознакою того, що в нас є емоції, і вони щось з нами роблять, в тому числі під час молитви. І тому, коли ми вже доходимо до тематики такої ще якби важчої, особистого якби досвіду, особливо коли хтось помирає, це втрата, яка є безповоротньою, є насильницькою такою втратою, то, відповідно, в певному сенсі ми відчуваємо такий параліч, адже досить часто десь криза, яку ми переживаємо від насилля, вона вибиває і, наприклад, ми відчуваємо сумніви в нашій вірі. Емоції, які ми переживаємо, в нашій культурі ми не навчилися про те, щоб розмовляти про них. Навіть в контексті церкви, мало які навіть служителі розмовляють між собою, що вони бояться смерті. Тому, наприклад, частина втікає від військкоматів.
Ми не розмовляємо про цей страх, він є, але так само не розмовляємо про сором, який так само якби є. Чому я тут, а не там, чому я вижив, а хтось якби інший не вижив. І це, власне, якби призводить до того, що коли підходимо до смерті, особливо такої смерті під час війни людини, яка захищала, чоловік чи жінка, які захищали батьківщину, то іноді ми, як церковні лідери, чи служителі, чи теологи так само, є паралізовані, щоб якби говорити про це відверто. І, наприклад, іноді для того, що відчуваємо певну такий сором або певне бажання такого милосердя по відношенню до іншої людини, яка вже загинула, ми з глибоким переконанням говоримо, що людина буде спасенною, що вона вже є в Царстві Небесному і так далі, і так далі. Насправді, якби такі проповіді були ще й до війни, якби навіть до 2014 року, деякі проповідники так з переконанням виходили, говорячи про те, що вони знають, де хто є там чи там, в пеклі, в небі і так далі. Але, власне, ну, зараз це більш таки емоційне, і іноді, власне, воно є таким парадоксальним, бо частина людей, яка віддає своє життя за Україну, вона не є християнами. Вони публічно про це якби говорять. Тому чи можна бути патріотом України і не бути християнином? Звичайно, можна. Чи можна любити свого ближнього і не бути християнином? Звичайно, можна. Але нам, як християнам, хочеться, ну, ми як батьки по відношенню до дітей, хочеться дати якби це найкраще, і іноді, власне, через власну травму і, власне, таку теологічну розгубленість ми не говоримо про Боже милосердя, що ми надіємося на Боже милосердя, а ми вступаємо в роль Бога і говоримо, ця людина заслужила. І, власне, те, що ви говорили, пане Едуарде, в такому сенсі ми повторюємо російський наратив сакральності війни. Тобто ми говоримо, що можна вибороти вічне життя в бою. Ну, але це в жодній християнській теології такого якби немає, насправді. І це дуже небезпечна ідея. Бо, власне, цю ідею використовує той агресор, який атакує нас. Тому замість виборення чогось в бою, принаймні в контексті християнської релігії, бо в інших релігіях це можливо, вічне життя, якщо ми говоримо, наприклад, про скандинавську якусь форму, то ми можемо просто говорити про Боже милосердя. А друга, власне, табуйована річ пов'язана, чому, наприклад, ми іноді підходимо під такі популістичні якби наративи. І це ще нам важче якби визнати як церковним служителям, як представникам церкви. Але це те, що діється в нашому суспільстві.
Ми іноді хочемо стати частиною великої героїчної історії, не будучи героями. Тому іноді так часто повторюємо про військових, тому що відчуваємо сором, а хочемо бути з тими героями. Відчуваємо страх, бо ми не там і не хочемо бути там насправді, якби там. Але приписуємо, так само, як і багато політиків в нашому суспільстві, приписують собі героїчні вчинки там наших військових, так само іноді в несвідомий, а можливо і в свідомий спосіб, іноді і церкви приписують собі жертву, яку віддають військові, собі, для того, щоб зробити себе, більш актуальним. Натомість молитва про військових і про їхніх ближніх, бо вони не є самі, вони є в системі, якби, хоча б в сімейній, наприклад, системі. Це молитва така досить різна, це не тільки про те, щоб зберегти їх, не тільки це згадування чи молитва за померлого, це відрізняється від традиції вже. Але це також і молитва і про справедливий мир. Це розмова про перемогу, яка насправді більш абстрактна, чим історія про справедливий мир, тому що ця перемога, коли питаєш, мало хто може сказати, в чому саме вона буде заключатися, де і якою якби ціною. Справедливий мир, на мою думку, набагато є конкретнішим. Але це також молитва про ближніх, про їх переживання, про їх страхи, про страхи якби військових. Тобто ми іноді занадто ідеалізуємо військових, і на мою особисту таку душопікунську думку, ми чинимо їм кривду. Тому що іноді, слухаючи від людей, які не знаходяться на фронті, як ми їх героїзуємо, їм важко якби розповідати, як насправді є. Говорити про свої якби виклики, особливо коли вони з пораненнями приходять, себе не можуть знайти в суспільстві і так далі. Тому, власне, тут немає простих відповідей, немає такого чорного-білого, але тут, власне, те, що може нам допомогти в цій дорозі, якби, це розуміння своєї власної віри і розуміння своїх власних емоцій, і бути емпатичним, як це було вже сказано, близьким до іншої особи, але натомість не переносити щось своє якби на цю особу, не вводити в якийсь свій власний якби наратив, а хоча б, наприклад, те, що цінно, наприклад, в молитві так само біблійній, це іноді, коли не знаєш, що говорити, то краще в тиші посидіти. І тоді, можливо, ми можемо почути Бога, який зцілить наше серце. Це так, якщо коротко.